Tusen takk. Дякую батьку і сину. Саме з них все і почалося. Привіт всім! А ось так це все починалось. Сама північ Норвегії нам подарували автівку. І ми приїхали за нею. А це ми вже вирушили в дальню дорогу. тисяча двісті кілометрів до Осло. Але по дорозі нас гарно підгрузили в байкерському клубі. Дякуємо, друзі. Ну, а це вже дорога в зворотньому напрямку. Автівка вже в Україні. Все передали. Дорога чудова і потрібно повертатись назад. Це невеличке відео для тих, хто ніколи не літав, але за цей час можу спокійно сказати, що нам знову все вдалося. І дякуємо нашим норвежським товаришам. Гарна автівка хлопцям буде дуже в пригоді. Повнопривідний Т п'ять Volkswagen. Хто розуміється на техніці, то знає, що це є. Але є і маленькі але. Війну ми можемо виграти тільки всі разом. На мій пост в інтернеті, що потрібно забрати і догнати автівку до України, передивилося майже півтори тисячі українців.
Cabin crew, startup set.
Відізвався один і, і нарешті одну машину погнав норвежець Вегард. Ну, а другу, як завжди, прийшлось гнати мені. Тому, тому, дорогі мої закордонні українці, потрібно думати, чи хочете ви колись повертатися до України, чи хочете ви повернутися в Україну, яка буде вільною і демократичною. Тепер будемо чекати звіту від наших хлопців, від наших захисників.
Думаю, за ними не заржавіє. Ну, а мій польот підходить до кінця. Ми спускаємося і входимо, да, ми входимо в облака. Таким чином вояж закінчиться. Є гарні спогади, є погані спогади, але вони вже позаду, тому ми їх забуваємо і вичоркуємо. Воно остається в спогадах. Щиро дякую нашим дівчатам з Норвегії. Це всі ті речі, які дівчата Тетяна, Анжела, Анжеліка і Барбара зібрали для військових хлопців, які підуть, поїдуть з нашою автівкою, разом з автівкою на передок. І це так само носки, які зв'язали дівчата, і вони так само поїдуть безпосередньо з автівкою на передок. Ну і дякую Тетяні Ковальчук, яка то все перенесла сюди і перестирала для хлопців. Є термобільйо, тут є носки, тут є куртки, тут є штани, тут є футболки, є свічки, великі, маленькі. Ну, якось так. Дякую, дівчата. І ось нарешті ми приземлилися. Вояж закінчився. двадцять дев'ята автівка в Україні. Будемо збирати на нову, але не забудьте, будь ласка, не забудьте, будь ласка, ми ж постійно збираємо на дрони. Тому перейди по ку ар коду і зроби донат.
Бажаю здоров'я! Дякую за зібрані кошти волонтерами Ігоря та Надії і всім, хто долучився до зборів на ці файні еф пі ві дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!